Таким чином ми бачимо, що є посилання. Ми на нього переходимо. Спускаємося трішечки нижче, і нам потрібен саме, саме варіант C R A User I D and Password. Заходимо на нього, клікаємо. А тепер ми бачимо, тут є запит Social Insurance Number. Це ваш S I N номер. Вносимо ваш S I N номер. Ви вносите свій. Так, тепер треба внести дату народження. Вносимо дату народження. Так, тепер ми підійшли до важливого моменту. Тут написано: введіть лінію п'ятнадцять тисяч з форми вашого, вашого, вашої податкової декларації. Значить, дивіться, де можна це взяти. По факту ви це можете взяти, перше, в Notice of Assessment. Це а, звіт, який надає податкова після того, як вона розглянула вашу декларацію. Якщо ви подавали а, цей звіт з вашим бухгалтером, ви можете попросити, щоб він вам його надіслав. От, і звіт, відповідно, звідти взяти. Якщо ви подавали свою декларацію самостійно, ви це можете взяти в тому звіті, який ви скачали після того, як подали свою декларацію, і він називається T один. В будь-якому випадку ви цю, цю лінію можете знайти в вашому T один і вашому Notice of Assessment. Вносимо. Важливо, що знати. Ми тут вносимо тільки цифри, які в нас йдуть до крапочки. Все, що після крапочки, ми не вносимо і не заокруглюємо. Я вношу цифру з нашого Notice of Assessment. Далі нажимаємо кнопочку Next. А, тепер нас просять внести інформацію з лінії десять тисяч сто. Ви її також можете знайти в вашому звіті T один. Ви мали його отримати від вашого бухгалтера або скачати, якщо ви подавали самостійно. В нашому випадку це буде та сама цифра. Але у вас вона може відрізнятися. Також, якщо ви були самозайняті, вас можуть попросити надати інший рядочок, наприклад, тринадцять тисяч п'ятсот. У кожного буде свій запит. Так, тепер нам а, пропонують а, варіації а, верифікації, і а, ми вибираємо, е, щоб вам прислали код а, на ваш почтовий, е, на вашу почтову адресу, тобто на ту адресу, де ви проживаєте, або де ви можете а, отримати документи. Зазвичай ви цю адресу вказуєте, коли подаєте податкову декларацію, як ту, на яку можна надсилати листи. Це вона. Нажимаємо Next.
Так, тут вони нас інформують, що після того, як ми пройдемо всі наші кроки, протягом десяти-п'ятнадцяти днів вони нам відправлять security код поштою. От його треба буде внести при повторній реєстрації. Тепер потрібно нам внести postal code. Ми внесли postal code і нажимаємо е, наступну кнопочку Next. На даному етапі нам потрібно е, внести user I D, то як ми будемо логінитися, тобто по факту наш логін. Так, після того, як ми внесли, нам підказує, чи в нас все відповідає. Якщо у вас тут всі а, галочки, вони зелені, це значить, що ви внесли унікальний user I D і ви можете його використовувати, вас програма пропустить далі. Якщо а, у вас тут будуть якісь хрестики, зверніть на це увагу, то це буде значити, що вам ви щось внесли те, що а, не можна використовувати. Бачите, тут не можна використовувати, щоб у вас були якісь спеціальні знаки, їх не використовуйте, ну і не більше, ніж сім а, цифр. Тому зверніть увагу, у вас має бути від восьми до шістнадцяти різних символів. Так, тепер ми вносимо а, password, тобто наш пароль. До пароля також є свої вимоги, і якщо ви подивитесь, тут їх доволі багато. Ми зараз внесемо password, який ми завчасно а, вже зробили, подивимося, чи він нас відповідає всім вимогам. Також його потрібно підтвердити. Я зараз перевірю, чи дійсно це те, що ми мали на увазі. Так, це наш пароль. Перевіряю, він є. Окей. Але бачите, в нашому випадку щось йому не подобається. Йому не подобається, що тут є якийсь особливий символ. Ми зараз перевіряємо, який символ тут є. Тут ось у нас є так, нам один символ треба прибрати. От, але тепер нам треба ще зробити так, щоб цього не було в двох паролях. І що йому ще не подобається? Так, крапочку. Ось, ми спробували внести, і воно нам його викинуло. Так? Давайте ми пробуємо вносити ще раз. Так. Так.
Намагаюся знайти, що йому не подобається. Можливо, йому такий символ не подобається. О, так, тепер подобається. Тобто дивіться, щоб там не було знаків оклику, щоб не було крапочок або підкреслень. Так, тепер ми бачимо, що у нас, якщо ви подивитеся тут на галочки, тут воно все співпадає. Бачите? От, тому тут немає ніяких моментів, і ми можемо тепер рухатися далі. От, тому робимо Next. Тепер ми переходимо на Create Security Questions. От, тобто це будуть додаткові питання, які а, будуть для ідентифікації. От, і в даному випадку ми тоді заходимо і вибираємо. В першій секції, де перше питання, ви можете вибрати будь-яке із тих, які є в списку. В нашому випадку це буде First Job. Вносимо питання. Не, не питання, а відповідь уже. Так, так само є друга секція, і так само вибираємо, які є варіації. В нашому це буде Best Friend. Вносимо відповідь. Переходимо до секції три. Вибираємо тут питання. В нашому це буде питання щодо імені першого начальника, керівника. І у нас є четверте питання. І хто у нас є найстарший племінник? Так, відповідь ми внесли. Переходимо до п'ятого. Також тут вибираємо. Тут буде, яке було ім'я першого, першої тваринки вдома домашньої. Так, у нас є всі ці питання. На що потрібно звернути увагу? Треба звернути увагу, щоб запам'ятати, які є і питання, і яка є відповідь. Я рекомендую обов'язково собі запита- записати або зробити скріншоти і зберегти в надійному місці, щоб в разі потреби ви могли подивитися, тому що періодично при тому, коли ви логінитесь, вас буде запитувати не тільки логін і пароль, а також буде запитувати security question. І вам потрібно їх знати для того, щоб ви могли залогінитися. Йдемо далі, нажимаємо Next.
Ви бачите, що в нас є підсумок тих відповідей і питань, які у нас є. Відповідно, ви таким чином можете собі знати, зробити ще скріншот тут, якщо вам тут таким чином буде це зручніше. Йдемо далі. Тут є а, всі умови використання даного сайту і інформації. Ви можете їх почитати, з ними ознайомитися, і якщо у вас а, все влаштовує, ви до вашого user I D, яке у вас тут прописується ще раз, вносите той пароль, який ви створили. І, відповідно, логінитесь, пишете, не логінитеся, а пишете I agree, підтверджуєте, цю кнопочку нажимаєте. От. Після цього вони вас питають, яким чином ви хочете авторизуватися. От, ви можете авторизуватися через а, Passcode Grill, тобто тут є три варіації. В нашому випадку ми будемо вибирати телефон. Нажимаємо Next. Так, і після цього воно просить нас додати, бачите, бо буде а, авторизація йти в тому числі за рахунок вашого телефону. Можемо тут додати телефонний номер і додаємо. Це у вас буде cell phone. І вносимо номер телефону. Так, після цього ми повторюємо номер телефону ще раз і додаємо. Вибираємо, якою мовою ми хочемо отримувати інформацію. Це буде у нас англійська. І нажимаємо Next. Тепер на наш номер телефону нам має прийти інформація. І ми вибираємо, чи вона нам приходить смс-кою, чи вони нам будуть дзвонити. А зазвичай беремо смс-кою, так зручніше. Text me. І ви перевіряєте на своєму мобільному, який вам прийшов пароль. Ми вносимо цей пароль. Це має бути шість цифр. Далі я тут особисто вибираю, щоб мені протягом певного періоду не запитували декілька разів. І нажимаю Next.
Все, тепер ми бачимо, що нам, у нас є а, confirmation, ми отримали про те, що це підтвердження того, що ми все зробили, і тепер нам треба очікувати п'ять-десять днів, а, щоб отримати наш security код і зробити повторну авторизацію, щоб мати вже повний доступ до особистого кабінету. Я вас вітаю і бажаю вам гарних взаємовідносин з податковою інспекцією тут в Канаді. Тут ми погоджуємося. От, і ми бачимо, що вам є welcome, написано все, інформація є. Ми можемо собі зберегти дану інформацію. Ми її зберігаємо. І все, все готово.